Курс долара в Україні цього тижня буде стабільним, різких коливань не очікуємо. Натомість курс євро буде більш динамічним і залежить від кількох важливих факторів. До вашої уваги традиційний прогноз курсу валют на тиждень. Цього тижня не очікується значних потрясінь на валютному ринку. За прогнозами аналітиків, пара долар-євро буде торгуватися у відносно вузькому діапазоні. Основний тренд по незначному послабленню євро, що спостерігався останнім часом, може зберегтися, але без різких рухів. На цей тиждень прогнозований коридор 1,15-1,18 долара за євро. Головною подією тижня може стати публікація даних про ринок праці США. Якщо цього тижня будуть опубліковані позитивні економічні дані, це може зміцнити долар і призвести до невеликого ослаблення євро. У такому випадку пара євро-долар може наблизитися до нижньої межі прогнозованого коридору, і курс євро в Україні може тимчасово знизитися. Також будуть важливі дані про інфляцію та ділову активність в єврозоні. Якщо будуть позитивні новини з єврозони, євро може зміцнитися. Тоді курс може наблизитися до 1,18 і курс євро в Україні зросте, досягнувши верхньої межі прогнозованого коридору. Що стосується тарифної політики президента США Дональда Трампа, то цього тижня не очікується значних рішень, які могли б спровокувати різкі коливання. Більш ймовірно, що ринок буде реагувати на економічні новини. Так само і щодо ситуації на фронті. Її прямий вплив на курс цього тижня буде мінімальним. Завдяки підтримці від партнерів та діям НБУ гривня залишається відносно стійкою. До речі, за даними Нацбанку, у другому кварталі 2025 року на ринку готівкової валюти відбулися суттєві зміни. Чистий попит населення на готівковий долар різко скоротився до 100 мільйонів доларів, порівняно з майже 2 мільярдами доларів у першому кварталі. Це свідчить про те, що українці на тлі відносної стабільності курсу втратили значну частину інтересу до долара як засобу заощадження. Натомість обсяги купівлі готівкового євро залишаються стабільними. Це пов'язано з його зростанням на міжнародних ринках, що робить його привабливішим для інвестицій та заощаджень. У безготівковому сегменті дещо інша ситуація. Згідно з даними НБУ, у червні цього року населення придбало безготівкової валюти на 307,5 мільйонів доларів, а продало на понад 347 мільйонів доларів. Це показує, що продаж безготівкової валюти перевищує купівлю. Однак, якщо розглядати загальний ринок, включаючи готівкові операції, то в червні 2025 року обсяги купівлі валюти населенням перевищили обсяги продажу на понад 282 мільйони доларів. Цей показник є дещо вищим, ніж у травні та квітні.
А тепер перейду до цифр. Отже, цього тижня з 4 по 8 серпня очікується, що курс долара в Україні буде відносно стабільним і з невеликим трендом до зростання, а курс євро буде більш динамічним, що залежатиме від міжнародних ринків. А зараз детальніше по курсу долара. Офіційний курс Нацбанку на 4 серпня становить 41 гривня 76 копійок. І це відправна точка для прогнозу. На міжбанку, за прогнозами аналітиків, курс буде коливатися в коридорі 41 гривня 75 копійок, 42 гривні 30 копійок за долар. В середині тижня попит на валюту для імпортних операцій може дещо посилити тиск на гривню, піднявши курс до 42 гривень 42 гривень 10 копійок за долар. Однак ці коливання будуть незначними. На готівковому ринку курс у комерційних банках та обмінниках буде коливатися в діапазоні 41 гривня 70 копійок, 42 гривні 40 копійок за долар. Тепер по курсу євро. Офіційний курс НБУ на 4 серпня становить 47 гривень 64 копійки. На міжбанку цього тижня курс євро буде особливо чутливим до динаміки пари євро-долар на світових ринках. Прогнозується, що курс буде коливатися в коридорі 47 гривень 60 копійок, 49 гривень за євро. На тлі невеликого ослаблення євро відносно долара на міжнародних ринках курс євро в Україні може тимчасово знизитися. Однак, якщо на світових ринках євро почне зміцнюватися, курс може наблизитися до 48 гривень 50 копійок за євро і вище. На готівковому ринку експерти прогнозують діапазон 47 гривень 50 копійок, 49 гривень 20 копійок за євро. І слід пам'ятати, що кожен обмінний пункт може встановлювати свій курс, тому можуть бути невеликі відмінності між різними точками, але вони будуть в рамках загального коридору. Таким є прогноз курсу валют на поточний тиждень. Бережіть себе і до зустрічі на нашому каналі.